Вишиваю із дитинства. Бачачи бабусині рушники, хотілося продовжити їм життя, тому пов'язала свою долю із вишивкою, розповідає заслужений майстер народного мистецтва України Ніна Іпатій.
Я навчалася в училищі, де нас композицію вишивки навчали. І, дивлячись на природу, спілкуючись з природою, ми робили стилізацію рослинки і працювали із геометричними фігурами, орнаментом. І відштовхуючись від оцих знань, я створювала рисунки.
Ніна Іпатій в основному працює в техніці «білим по білому». Опанувала її з 15 років, коли розпочала навчатися у Решетилівському училищі ужиткового мистецтва, каже авторка виставки.
Полтавщина дуже різноманітна своїми кількістю технік. Тут і лиштва, і зерновий вивід, і солов'їні вічка, їх потрібно всі поєднати. І тут кожна техніка виконується на іншому рахунку. І потрібно це все поєднати, щоб воно зазвучало, щоб був якийсь приємний вид, щоб бачили, що це якийсь рисунок із своїм композиційним розміщенням.
Усі роботи майстрині, а це сорочки, блузи, сукні та рушники ручної роботи. Для того, аби вишивати, треба мати хороший зір, а також добре знати побудову композиції та різні техніки, розповідає Ніна Іпатій.
Доречно, можливо, оцю.